Перед тим, як показати вам наш ремонт, я вирішила поділитися такими світлинами. Ми перебуваємо у селі, і тут така краса, неможливо було не зняти і не показати вам. Плюс до всього наш татко зловив рибку, яку пізніше <laughs> Василько все-таки викинув назад у воду. Поки ми відвернулися, він її зловив у відрі і відпустив. Ну, але це вже таке, дитина щаслива. І завжди в нас татко ловить рибу. Ну, а тут уже ми починаємо свій ремонт. Хоча, правильніше сказати, продовжуємо. Вже дуже багато всього зроблено, і змонтувати часу у мене не було до цих пір. Ми зробили окремі розетки дітям, купили знову шпаклівку. Тут у нас взагалі 5 видів різної фінішної шпаклівки, тому як у нашому місті дуже важко її купити і доводиться робити з того, що є. Нашу стелю довелося 3 рази шпаклювати, вирівнювати і більш-менш робити щось з нею, щоб вона охайніше виглядала. Зараз хоч і літо, але все сохне дуже довго. Поклеїли ми багети і зараз будемо приступати до виготовлення так званих пакетів, з якими будемо працювати зі шпаклівкою, щоб зробити декоративну штукатурку. Подивилась я цей спосіб в інтернеті. Дуже цікавий спосіб, вперше його робили. І я скажу, що досить вдало. Якщо ви слідкуєте за моїми світлинами, то вже бачили результат. І зараз я вам показую, як взагалі зробити такий цікавий інструмент, пакет з пакетами. І їм ми наносили нашу шпаклівку фінішну на стіни. І показую, як все відбувається в реальному часі, можна так сказати. Ось таких пакетів ми робили 3 штуки, тому що 3 людини спочатку робили цю шпаклівку, ну а вже на наступний день робила також я. Дуже просто, легко.
І, до речі, ось вам показую, якої густини повинна бути шпаклівка, щоб вона трималась на стінах. Вийшов візерунок дуже гарний, тому знімала все, більш-менш що могла, і щоб поділитися з вами, можливо, для вас ця інформація буде корисна. Перед тим, як ми наносили цю шпаклівку, спочатку стіни були погрунтовані, пізніше ми їх затягнули, бо чоловік намагався їх більш-менш вирівняти. І, до речі, тут я вам показала густину шпаклівки, вона має бути трішки рідшою, ми її ще розбавляли, бо треба, щоб вона таки залишала великі піки. Тут, звісно, показую вам, як уже наносили саму шпаклівку на стіни. Треба було, ну, це ми пробували вперше, і треба було залишати більше таких великих піків. Чим найбільші піки, тим іде красивіший візерунок. Дрібні такі, ось як зараз я вам показую на відео, вони також потрібні, але коли ви наносите такі великі піки, вони дають саму таку так званий ефект карти світу. От дійсно, це взагалі така дуже класна техніка, мені сподобалась, бюджетна, це можна зробити своїми руками, без жодних додаткових приспособ, нічого не потрібно купувати. Це пакет, в якому лежать пакети і замотані. Можете скотчем, можете ось так, як ми змотували, можна ізолентою. Тобто варіантів є купа, чим взагалі, як вам сказати, такий пакет треба брати, як у мене, звичайні, можуть бути БМВ, якісь магазинні, які у вас пакети є, вони вам допоможуть в цьому питанні. Звісно, вони з часом здуваються, вони такі, як не крути, пізніше ви робите просто здутим пакетом, але ефект від цього не міняється і ви можете продовжувати робити тим самим пакетом, не потрібно робити новий. Саме головне лишати піки, меншенькі, більші. Взагалі дуже оптимально і дуже класно зробити маленькі піки, так як зараз я показую вам на відео, і пізніше доставити в хаотичному порядку такі великі Саме найголовніше цю всю шпаклівку обирати однієї фірми, тому що кожна шпаклівка, вона підсихає в різний період часу і дуже важко зловити той момент, коли саме потрібно її затягувати. Тут на відео ви можете побачити, що у мене дочка теж зацікавилась цим варіантом нанесення і підключилась також до роботи. Це було таке спільне заняття всіх. Нам, до речі, на цьому тижні допомагав ще один працівник, це мого чоловіка, сестри чоловік. І коли потрібно було дуже багато такої роботи якоїсь зробити, та як у мене чоловік знаходиться на роботі щодня, і я сама не могла справитися з цим потоком, все-таки попросила трішки допомоги, бо я розуміла, що нові ліжка дітям приїдуть, а ми до того часу не справимося із ремонтом і не хотілося в цей весь бруд взагалі брати і привозити нові меблі. І так, повернуся я до технології нанесення. Взагалі все наноситься дуже швидко, не потрібно там відволікатися нічого, все просто легенько наноситься, не потрібно прижимати, якихось там зусиль прикладати до цього всього. Саме головне – це швидко працювати, тому що шпаклівка дуже швидко сохне і взагалі ідеальний варіант, якщо це наносить одна людина, то робити частинками і тоді вже продовжувати, тому що нанесли частину, почекали 10-15 хвилин, але от у нас був такий варіант, що поки до кінця стіни доходиш, то вже на початку потрібно затягувати, бо дуже швидко шпаклівка підсихає. Плюс такого нанесення, що якщо ви дуже зашвидко вирішили затягнути і візерунок спортився, то можна нанести знову частинки шпаклівки і також почекати, знову затягнути, і візерунок буде сходитися ідеально. Тому переживати за те, що ви щось зробите не так, ну це якби можливо, але якщо ви будете дивитися те, що вам подобається, будете робити, то я думаю, у вас все вдасться, тому що вдалося у нас, і я дуже щаслива, і в мене вийшло те, що я хотіла, те, що я планувала, і мені здається, навіть краще, ніж в тому відео, в якому я саме вчилася.
робити цю шпаклівку, тому я думаю, більше вам, можливо, щось пораджу, тому як ми робили це вперше, і тепер я знаю, що я буду робити в будинку, бо мені дуже сподобалась така варіація декорування стін. Якщо порахувати весь час нанесення цієї шпаклівки, то взагалі на одну стіну 3 людини наносили приблизно хвилин 15. Ну, а якщо наносити самому, то, звісно, на одну стіну піде десь приблизно година, бо треба наносити частинками, чекати час і тоді вже затягувати. Дуже багато я цього процесу знімала, щоб вам детальніше було видно. Важкувато тут із цією шпаклівкою в самих кутках. Дуже важко там зробити такий візерунок, і пізніше доводиться самі кутки промазувати окремо шпаклівкою. Це я робила пальцем, тому що якщо ви будете затягувати там шпателем, то ви спортите буквально весь візерунок, який наносили до того. Дуже якось у нас Віка зацікавилась цим всім і довела діло до кінця. Поки вони не нанесли всю шпаклівку на цілу стіну, то вона нікуди не пішла. Ну, а далі чоловіки працювали ще над однією стіною, але вже іншою шпаклівкою. Знаєте, точну кількість мішків фінішної шпаклівки, яку ми використали при ремонті нашої кімнати, я вам не скажу, тому що докупляли і докупляли, так як доводилося деякі стіни підправляти, додавати. Я ще плюс підшпакльовувала пізніше сама. Тут, до речі, ви можете побачити, що в мене чоловік пробував шпателем зробити такий візерунок, але, як на мене, нічого не вийшло і довелося все-таки робити пакетом з пакетами. Скажу, що такий варіант декоративної шпаклівки, він не дуже чистий. Все було в шпаклівці, вся підлога, і одяг, і <laughs> сам ти в шпаклівці, бо все бризкає, все дрипає, але воно того варте і Сам процес, якщо чесно, затягує. Ти сам будуєш візерунок, ти сам дивишся, куди тобі додати. І ось зараз вам показую, як взагалі це все робиться. Тут, коли вже підсохла трішки шпаклівка, треба змочити шпатель. Бажано такий великий шпатель. Зараз я вам покажу, як це саме відбувалося. Цей шпатель потрібно намочити водою. І саме головне зловити цей момент, коли шпаклівка вже підсохла трішки, але ще не висохла. Тільки тоді потрібно затягувати в різні сторони бажано, тоді саме виходить ось така ніби карта світу. І де-не-де, коли ви вже затягнули, можна підправити, можна ось додати трішки. І тут я вам показую, як це все дуже класно виглядає. І таким способом, коли ви затягнете, то менше доведеться потім затирати. Хоча я скажу, що затирала я півдня також. Хоч і зроблено було правильно все, але хотілося якоїсь такої трішки рівнини. Ну, а це вже наступний день, коли робила шпаклівку я сама. Ну, взагалі, дуже цікаво, дуже захопливо, тому що минулий раз вони робили дві стіни, а цього дня я дороблювала ще дві і показую вам сам процес, що тут відбувається, коли наносиш цю шпаклівку. А зараз дуже добре видно по стінах, де знаходяться піки.
І так, цю стіну ми першу робили, вона мені подобається, тут нічого не змінюю. Вона така гарненька, вже підсохла, треба буде ще її пошкурити трошки. Тут уже потолок перетирається, я думаю, скоро будемо фарбувати. Так, тут робили іншою шпаклівкою, взагалі не той візерунок виходив і доводилося перероблювати. Нічого страшного, тут поверх тої шпаклівки я додавала іншу і робила так званий рельєф. Ну, вона, можливо, буде трішки відрізнятися від цієї стіни, але я думаю, після того, як я її перетру, то Якби все буде добре і вони стануть одинакові. Так, тут пододавала також такий рельєф, бо його майже не було і взагалі такий був десь схожий принт на леопардовий, тому довелося перероблювати трішки. Так, тут у нас, можна сказати, все добре іде. От коси вже 3-4 дні, здається, сохнуть. І ще досі поки безуспішно. Так, і тут у нас сама така класна стіна вийшла. Взагалі мені дуже подобається. Такий класний рельєф вийшов, ну, якби класно вийшло. Ось так. Отака я файна. В кімнаті також повний хаос. Сьогодні ми розкрутили старі ліжка, повиносили. До речі, ліжка пішли ще на користь, бо сам каркас забрав чоловікової сестри чоловік. Сказав, йому на опалубку треба буде. І загалом матраси ми також забираємо на своє будівництво, потім закинемо і вони також будуть ще приносити користь. Ну, це дуже класно, що речі можуть приносити користь ще. Не було мені змоги так ось вживу записувати, бо завжди то міксер працює, то ще щось. Я така красива, але і щаслива. Взагалі вже підготовлюється стеля до покраски. Стіни будемо завтра зачищати. <clears throat> Вже дійсно пилюки наїлась. Стіни будемо трішки зачищати і будемо фарбувати. Я сподіваюся, що ми справимося. Не знаю, як буду ділити відео, можливо, ви цю частину побачите в якійсь із частин ремонту, бо відео вийде дуже довге і не хочеться затягувати. Тому такі в нас справи. Вже побільшало місця, можна щось тут і переставити, менше совати, бо дуже було важко з усіма меблями тут працювати. І, до речі, зараз вам дещо покажу. Ось тут у мене вкритий шкафчик, такою, ну, з такою арочкою у нас був. Це був шкаф дитячий. Тут взагалі зберігалися книжки, зошити, такі різні дрібниці, і він нам вже буде лишній, так як ліжка їдуть із шухлядами, тому Я його продала, його треба буде відмити, звісно, ми його завозимо до свекрухи, там його заберуть у селі. Так, і там трішки взаді ми зробимо нову ДВПшку, я замовила, бо там заводська така ДВПшка, я вам зараз покажу. Взагалі заводські меблі мене дуже, бачу, радують. Тут з таких двох ДВПшок виходить задня частина, і вона завжди, якщо переповнена поличка, то у моїх дітей вона завжди відвалювалась. І все падало за шафу назад, а так як стінка була скручена, то це було не дуже якось. Тому взагалі, так як в нас цей шкаф тепер лишній, я хочу поменше речей, хочу більше простору, і тому цей шкафчик нас покине, його треба відмити, привести в божеский лад, і все якби буде добре. Так що, якщо ви живете в однокімнатній квартирі, плануєте ремонт, немає куди меблі винести, то вас чекає ось така краса. Таку картину ви будете мити щодня по 5-7 разів. <clears throat> Чим більше меблів, тим більше мити. Так що будьте готові до ось такого хаоса. Все доведеться перепрати у шафах, все доведеться перемити, і то декілька разів. Дякувати Богу, в мене є хороший засіб, і він мені в цьому допоможе. Ну, але будьте готові до ось такого. Ось такого, ось такого. Класно було б винести всі меблі, було б менше мити і прати пізніше, але у мене можливості на це немає.
Ну і вже наступного дня я займалася зачисткою стін. І скажу вам, що дуже багато пилу, дуже багато всього стиралося. Хотілося, щоб стіни були більш-менш гладенькі, а не дуже був такий проступливий рельєф. І тому шліфувати мені довелось вручну дуже багато. Вибрала я невдалу досить таку наждачку, і пізніше в мене з'явилися рани на руках, ну але це вже таке собі.
Показую вам більш-менш результат і будемо розпочинати фарбувати. Уже стелю також перетерли і вже на перший слой пофарбована вона. Тому можна буде приступати скоро до стін. Ну і ви як зрозуміли, що такою великою кісточкою для батарей загнутою я профарбовую за батареєю сніжкою, так як там немає такого доступу профарбувати валіком і хочеться поновити там стіну. Тому використовувала я таку загнуту кісточку. Дуже вона мені зручна. До речі, такою самою я фарбувала батареї, задні стінки, усередині. Ну і вже показую вам, як виглядають стіни, уже коли їх фарбують. Фарбували ми білою сніжкою. Зараз вам покажу, якою саме. На мій голос дуже не звертайте уваги, щось він якось пропадає трішки. Брали еко-матову акрилову фарбу ось такого типу, платили за це відро 800, здається, 10 гривень. І у нас таких відьорка майже пішло 2. І тепер показую вам стіни, як вони виглядають, все пофарбували, все підготували для подальшої роботи, декорування. Це ще не все. Ну, але перед тим я вирішила пофарбувати батареї, труби і, звісно ж, підлогу. Це саме таке, що треба зробити в першу чергу. І позносили ми вже меблі більш-менш на ту частину, в якій пізніше будуть дитячі ліжка. Ну, а тут потрібно пофарбувати батареї, підлогу. І ось такий колір я обрала для цього. Думаю, що для декого буде це дивно, що батареї не білого кольору, але так якось мені захотілося. Ну і вже тут я розпочала трішки декорувати стіни. Все роблю в хаотичному режимі, як у мене виходить. Обирала металічну ось таку акрилову фарбу, її можна мити. Вона такий перламутр із срібним відтінком.
Так, наносити буду на стіни, уже пофарбовані сніжкою, і використовуватиму для цього звичайну губку. Все бюджетно, все без ніяких таких дорогих якихось гаджетів. Просто набираю трішки цієї сріблястої фарби і легенько втираю у свою стіну. Не просочую повністю, щоб виділявся тільки візерунок, а білий колір був всередині.